Це були останні новини 2013 року. Попереду новий рік, а значить і нові події.
А нам залишилося побажати вам щасливого нового року та передати вітання від наших спеціальних кореспондентів з минулого, казкового, міфічного, потойбічного, придуманого та реального життя.
Адже в новий рік можливо все, головне – повірити в чудеса. Кореспонденти, ви в ефірі.
Королева Єлизавета, проголосіть вітання для своїх підданих.
Я, ваша володарка та світлість, вітаю вас з Новим роком і бажаю вам, щоб ви відкрили ваші серця на зустріч радості, добру і успіху. Нехай Новий рік додасть вам здоров'я, щастя і благополуччя. І пам'ятайте, звідки ви пішли і хто ви є.
Чаю, ваша високосте.
Так.
Скільки вам цукру?
Як завжди.
Так, я пам'ятаю, дві. Будь ласка, ваш чай. Будь ласка, ваша високосте. А що це ви тут записуєте? Новорічне привітання?
Так.
А можна я скажу хоч слово? Хоча ні, з Новим роком. Два слова.
Добре, тільки два слова.
З Новим роком всіх!
Все, досить.
Так.
На зв'язку Одрі Хепберн.
Кожному в новому році бажаю ідеальної рівноваги та гармонії. Гармонії у всьому. Нехай ніщо вас не хвилює. Нехай все те добре, що б ви не робили, поверталося до вас сторицею. Нехай всі люди з вашого оточення викликають у вас тільки позитивні емоції, а ще нескінченної радості, віри і крапельку самого звичайного везіння. Моє єдине різдвяне побажання – це мир у кожному домі.
Циганочка з виходом, можливо, ні, але точно з пророцтвами.
Подождите.
Нет, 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 пожалуйста, нет, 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 я
А ну-ка, стойте, вы такая красивая, подойдите ко мне, не бойтесь, я хорошая. Мальчик, а что это у вас там такое? Какой у вас красивый фотоаппарат? Подойдите ко мне. Эй, красавчик, не бойся, подойди ко мне, я добрая, я пожелаю тебе много любви и счастья, не бойся меня. Подойди, и у тебя, и у твоих товарищей год будет хороший, и денег будет много, и любви. Вы только не будьте такие скованные, подходите ко мне, не бойтесь, я же хорошая.
Мікс суворості і розкутості від Мері Поппінс та Пепі Довгої Панчохи.
Дивись, відеотрансляція!
Не тикай пальцем.
Ну справді, ну подивись же!
Не відволікайся.
Подивись!
Ой, справді, ходімо вітати.
Ходімо.
Дорогі леді та джентльмени, ми з Пепі вітаємо вас з Новим роком і бажаємо вам здоров'я,
І їх діти. Міцного, як горіх.
чудесних супутників на життєвому шляху,
І багато обнімашек.
теплого вам вітру, дисципліни
В голові, яку можна порушувати.
і чудових вам посмішок. Але пам'ятайте, що б не сталося, все завжди повертається на круги своя.
І взагалі, поменше думайте, живіть емоціями.
Ну що ж, повертаємось і не сутулься.
Пам'ятаю.
Новорічне вітання з космосу від Міли Йович.
З Новим роком! Я вас вітаю і бажаю вам, мої талановиті предки, не заривати свій талант у землю і вдосконалювати цей світ. Мої сучасники мають змогу користуватись найновішими приладами, про які ви в цей час навіть не здогадуєтесь. Тому бажаю вам технічного прогресу та успіху у подальшому житті. До зустрічі!
Наразі хвилина трагічності. Прощальні слова Жанни Дарк.
Користуючись останньою нагодою, я хочу привітати вас з Новим роком. Бажаю, щоб ваші друзі і колеги вас ніколи не зраджували. І не було війни. Прощавайте.
А зараз милуємося вишуканою Мерлін Монро.
Хай одяг буде від кутюр, в кишенях шелест від купюр, душа хай прагне авантюр, а в справах тільки лиш ажур. З Новим роком, Україно, святкувати вже пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості і добра.
Пряме включення з танку.
У ці прекрасні та святкові дні прийміть найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай зі співом української колядки над кожною родиною зійде Боже благословення, а світло Вифлеємської зорі принесе у вашу домівку добро, злагоду, мир та достаток. Нових звершень вам у новому році, нових гараздів та починань.
Особливе вітання від BBC. Баба бабі сказала.
Щось мені болить. Щось болить.
Диви, яка кобила пішла, як цокає.
О, чуєте, дівчата кажуть, що це ж рік синьої кобили. От тако.
З Новим роком тебе, з Новим роком!
Щастя тобі, поняла? Отако щастя.
Почекай, почекай, всіх привітати треба.
Що почекай? Що кажеш?
Кажу, всіх привітати треба.
Що ти верещиш, я тебе чую.
А куди це їх оце от вітати?
Он то дюрочка така маленька.
От така маленька?
Така дюрочка, да.
А, то здоров'я вам!
З Новим роком, щоб печінка у вас не колола, бо то як почне колоти в тій печінці, то така біда, я вам
Чи щоб серце не тьохкало?
Щоб крепкі мені були. Щоб пенсія у вас була, тьфу.
Внуки, щоб хороші росли.
У них зарплата, що у них ще?
Зарплата щоб була.
Зарплата та, щоб
На Мальдівах їздити на
Да.
на Феррарях.
Феррарях туди, на Феррарях туди їздити.
Ага, то це одна, щоб вам грошей багато.
Щоб внуки хороші росли.
Ми вас любимо,
З
З
персики, все.
новим
Новим
З Новим
роком!
роком!
роком, все.
На зв'язку наша колега Флешка світських новин Катя Осадча.
Світське життя вітає українців з новим 2014 роком. Я дякую вам, нашим глядачам, за те, що ви завжди разом з нами, за те, що цікавитеся світською хронікою та життям відомих людей. Цей рік був насичений подіями та сенсаціями. Тож давайте у ці святкові дні ми привітаємо один одного з Новим роком та побажаємо родинного тепла та затишку. Нехай з ваших вуст линуть лише приємні слова, а з ваших сердець – любов та доброта. З Новим роком! Світське життя вирушає далі, а з вами була ваша Катя Осадча.
Магічне привітання з Хогвартсу.
Я вітаю вас з новим, а головне чарівним 2014 роком. Нехай він подарує вам казку, силу, здоров'я і лицарську відвагу, а також, звичайно, лист з Хогвартсу. Адже я вважаю, що в кожному з нас є хоча б трохи магії. Отож, нехай цей новий рік стане для вас незабутнім, яскравим, мрійливим і надзвичайно радісним. І ще пам'ятайте, для того, щоб зробити вашу душу чарівною, потрібно бути простим і легким, як сніжинка.
Привітання від принцеси Леї, яка зараз в центрі подій.
Всесвіт вітає вас з Новим роком! А я бажаю вам вловити усі необхідні сигнали і не поспішайте отримати квиток у космос, адже я ще маю місію і на землі.
Талановита та щаслива Дженіс Джоплін.
Чуваки, 2013 рік був просто ніштяк. Нехай наступний буде таким же очешуєнним. Фірмових вам шмоток і класних прикидів, довгого волосся і цвітастих фенічок. Будьте завжди вільними і божевільними. Peace, love, rock.
Божевільні 80-ті.
Вітаємо з Новим роком!
Бажаємо, щоб усі ваші негаразди залишились у 2013-му.
А ця новорічна ніч запам'яталась надовго.
Залишайтесь завжди самими собою.
І пам'ятайте,
Ви не завжди зможете отримати те, чого ви хочете.
І якщо ви хоч трошечки прикладете зусиль, ви завжди зможете досягнути того, чого хочете. З Новим роком!
А зараз найкрасномовніше вітання від нашого сплячого кореспондента.
Традиційно вітання від Діда Мороза та Снігурочки. Але вітання не просте, а по поняттям.
Ви бачили Діда Мороза? Привіт! А діда крутого, як я, правда нет. Кажу жартома це, а може всерйоз, оскільки сам і дід, і Мороз. Я репер в натурі, чувак хоч куда, на ранок ніяк не болить голова. На це заробляю, як профі-поет. Сидіть заставляє мене інтернет. Шукаю сценарій, вчу язики, щоб на корпоративах тусили чуваки. Сьогодні кажу я для вас ексклюзив, щоб в новому году кожен козирно жив, щоб зелені засипало у кожного дім. Щасливо і фартово, щоб жилося в нім. Ну що, з Новим годом усі коріша, щоб в новому году отвисала душа. Це я вам в натурі кажу, реп Мороз, а дальше Снігурка продовжить серйоз.
Ну що ж, українці, Happy New Year! З Новим годом, з Новим ріком, ой, роком. Короче, народ, хай щастя вагон привезе Новий год, щоб євро сховалось в коморі, щоб сало рохкало у дворі, щоб катали на Феррарі, а в гаражі стояв Лексус ще й в парі. В хаті з мрамору камін, і басейн був не один, і гідромасажер в джакузі, і щоб ікра бовталася в пузі, і щастя вам не лізло боком. Короче, всіх вас з Новим роком!
Йо!
Ось так, друзі, варто повірити в чудеса, і вони збуваються. Школа юних журналістів вітає вас з новим 2014 роком. Нехай рік дерев'яного коня принесе вам швидке здійснення всіх мрій та реалізацію планів.
Нехай невгамовною буде радість від кожного прожитого дня, нових вам звершень, невгамовних пригод, успіхів, міцного здоров'я та багато-багато мандарин та пухнастих сніжинок. До зустрічі!